Село Урожайне Бериславської громади одне з умовно безпечних сіл. Воно знаходиться на віддаленні від центру громади, від Берислава, який бомблять щодня там і щогодини. Тут, звісно, є велике руйнування. На околицях села досі валяється побита російська техніка, багато побитих будинків на околицях села. В принципі, життя тут більш-менш відновилося, тут є світло, хоча б на відміну від багатьох населених пунктів громади, але проблем ще дуже багато. Як кажуть місцеві, ситуація безпекова тут, в принципі, непроста, хоча тут тихіше, ніж в сусідніх селах, але тут були випадки, коли по звичайних сільських будинках прилітали шахеди, прилітали ракети. Наслідки цього ми бачимо скрізь, але в цілому більш-менш тут спокійно.
Зараз також у нас безпекова ситуація трошки складненька, то ну, велика кількість людей не виїхала. Виїхали в основному люди, в яких були, ну, маленькі діти і навчання. І це, ну, основний чинник, який стримує. Основна маса людей залишилась, ну, а виїхали тільки батьки з дітьми, тому що, ну, на даний час інтернет у нас не так той великий, ну, хороший, щоб навчатися. І думаю, якщо це все закінчиться і буде тут школа, або буде де навчатися, то батьки повернуться. Зараз також дуже, ну як, по можливості переїжджають до мене люди з прибережних територій, Зміївка, там, Новий Берислав, Берислав, от, тому що тут більш безпечно, але, ну, проблема з, ну, жильйом. Немає людям жити. Якщо було б де жити, то було б і більше людей сюди повернулося б. Ну, а так, ну, поки в нас більш-менш.
Каби прилітають чи ні?
Ну, каби ні, але якісь ракети були. По селу шахеди також були трохи прильоти. У мене загинула одна жінка, загинула, одна поранена, ну, це з цивільних. Також загинуло троє хлопців, їхали польовою дорогою і підірвалися на міні протитанковій. Ну, а так більш-менш ситуація в нас.
Виїжджали ви з села чи ні? Чи постійно тут?
Постійно тут тому.
І що, покупців багато?
Хватає.
Взагалі багато людей в селі?
Ну да, нормально.
Не виїжджають?
Ні. Ну тут більше біженців, ніж наших людей, мені здається, десь так.
З сусідніх сіл, да?
Ну да, з Берислава в основному.
А обстріли бувають?
Дуже рідко. Раніше дуже часто каби кидали, а зараз в основному дрони літають і все.
Тут кажуть, що шахеди у вас прилітали, да?
Да, було колись. <clears throat> Три штуки прилітали, а більше не було.
Над вами прилітали чи прильоти саме були?
Ні, саме прильоти, а так буває прилітають, коли десь далі летять на Україну.
Ховайтесь чи ніде?
Та ні, ну мені здається, тут мало ймовірно, що вони до нас летять, бо таких прям важливих точок немає, тому так.
Ну, ми плануємо частково відбудувати, ну, адміністрація планує частково відбудувати це приміщення і, ну, залучити спонсорів якихось. Ну, як, не знаю, що, ну, поки що планувати можемо багато, але на часі з цієї ситуації, ну, виходимо поки що те, що маємо. Ну, тут знаходилась велика кількість російських військових, але перед тим, як прилетіло, в них була інформація, що тут буде прильот, і вони всі звідси вийшли.